Діти, уважно розгляньте тварин та визначіть зайву. Поясніть свій вибір. Хто зайвий? Кіт. А чому? Кіт – це свійська тварина, а інші – це дикі. Хто зайвий? Ведмідь. Чому? Ведмідь – це дика тварина, а інші – свійські тварини. Хто зайвий? Зайчик. Чому? Зайчик – дика тварина, а всі інші – свійські птахи. Хто зайвий? Качка, правильно. Чому? Тому що це свійський птах, а інші дикі тварини. Хто зайвий? Коза. Чому? Коза – свійська тварина, а інші – це свійські птахи. Хто зайвий? Білка. Чому? Білочка – це дика тварина, а інші – це свійські тварини. Хто зайвий і чому? Півень, тому що це свійський птах, а інші тварини – це свійські. Молодці, малята! Дякую за увагу! Пам'ятайте та не забувайте диких тварин, свійських тварин та птахів.